Очікуємо, що у літній період наш бізнес трішечки просяде, це десь на 15, на 10-15%, тому що всі там перестають працювати, там у відпустки уходять, трішечки економлять гроші, хтось кудись там трішечки відпочиває від своєї роботи, тому у нас трішечки просідає на 10-15%. Ну, але будемо пробувати, щоб динаміку змінити, щоб повисити наші продажі. Поки тенденція дуже хороша. Ми нарощуємо наш потенціал, нарощуємо наші поставки, нарощуємо наші об'єми і замовлення. Якщо вам треба піропатрони, якщо ви СТО, можете пробувати нас замовляти піропатрони, пробувати відновлювати безпеку автомобілів. Накладки, піропатрони, все у нас.